Друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпаковка товарів із сайту AliExpress. Сьогодні в нас будуть товари тематичні для дому. Можливо, трішки будуть товари не для дому, але використовувати їх можна вдома. Починаємо. Ми відкрили перше, і це в нас є реле напруги для холодильника. Вставляємо в розетку. І тепер бачимо, в нас є три світових індикатори. Червона лампочка буде свідчити, якщо в нас напруга є не в межах. Жовта лампочка в нас показує готовність 5 хвилин. Ось вона зараз світиться, показує. Тобто, якщо в нас напруги не було, потім вона відновилася, то це реле дає витримку 5 хвилин, лише потім вмикається. Це дуже класно, щоб не згорів компресор вашого холодильника. Але можна вручну вімкнути, якщо, наприклад, ви там вимикали, вмикали холодильника і знаєте, що вам ця витримка часу не потрібна. Ви його натискаєте, і в нас відразу тут з'явилося живлення на виході. Дуже класна штука, не знаю, наскільки точно прям вона працює, але написано, що вона буде працювати від 175 до 260 вольт. Тобто нижній поріг буде 175, верхній 260, холодильник ваш при такій напрузі повинен працювати дуже довго. І потужність, яку через себе воно може пропустити, 3600 Вт. Значить, класна штука, коли воно ввімкнулося, ця кнопка вже є недійсна, тобто ви натискаєте, ніякого ефекту вже не буде. Класно, рекомендую, 10 із 10, вважаю, ці штуки поставити буде непогано. До речі, євровилочка, все прям як треба. Ти просто включаєш, ніяких тих лишніх настроєк, воно включилось, 5 минут видержує, а потім само переключається. Імба. Відкрили наступне, це в нас є ось така мисочка для ваших домашніх улюбленців. Стояти буде вдома, тому категорія для дому. Ось така велика миска. Я думаю, вона більш підходить, наприклад, для сухого корму, що сюди можна багато його насипати, або, наприклад, для собак. Бо коту маленькому давати вологий корм в такій мисці, це буде трішечки нераціонально. Але вона якісна, гарно виконана, пластик такий якісний, значить 10 із 10. Переходимо далі. Переходимо до наступного. Це в нас є ось такий молоточок, щоб робити відбивну, биточки, хто як там називає. Він виконаний із металу, тобто алюміній, ручка тоненька. Продавався по ранніх угодах, здається, за 100 гривень чи 80 гривень, щось приблизно таке. І тут хочеться сказати відразу, що ранні угоди – це така категорія, де немає відгуків на товар. І купуючи його, завжди є якісь ризики. Майте на увазі, що ціни на цю категорію низькі, тому що товар тільки з'явився на сайті AliExpress, але відгуків немає. Тому такі покупки здійснюються на свій страх, і щоб потім ви не розказували всім, що AliExpress – це погано. Це просто може продавець бути недобросовісний і продавати першим часом якусь туфту. Ну, це я так можу пояснити. Молоточок є, я думаю, працювати буде, але воно таке щось як більш схоже на якесь дитяче.
Не дуже якісне, давайте поставимо 6 із 10 і переходимо далі. Відкрили наступне, дивіться, це в нас є така ручка пластикова і є така кришечка. Ми його відкриваємо, і це в нас є така штука, щоб розпускати шов на одязі. Наприклад, у нас є дві тканини зшиті між собою, цією штучкою ми перерізаємо цю ниточку. Мені сказали сказати так, я вам сказав. Виконано воно якісно, доволі таки, і тут навіть написано якийсь бренд. Загальний вигляд буде мати ось такий, якісно зроблено, напевне, нержавійка. Оціночку ставимо 10 із 10, переходимо далі. Наступне у нас є отака штучна квітка. Продавалася в чаті за пару гривень, всі замовляли і ми замовили на пробу подивитись, що воно таке. Звичайно, при транспортуванні воно ось тут таке трішечки погнулося. В принципі, якось виглядає, але не найкраще, що я бачив. По оціночці поставимо 6 із 10. Якщо товар буде актуальний, то посилання буде в описі, якщо ні, то його там просто не буде, тому що це була швидше за все обмежена пропозиція. Відкрили наступне, це в нас є ось такі губки для миття посуду, 4 штуки, один набір, у нас два набори, тобто 8 штук. Вони такі є з металізованою такою ниткою. Бруд повинні відтирати дуже класно. По оціночці ставимо 9 із 10, переходимо далі. Відкрили наступне, відразу бачимо, що воно в нас є розкладене. Це в нас є контейнер, щоб зберігати різноманітні речі. Потрібно його самому збирати. Зібрали, є кришка, є бокові стінки. Якщо він вам не потрібен, його можна дуже легко зібрати назад, і тоді він у вас буде займати місця по мінімуму. Ну, що хочеться сказати, такі сліди від пластику, лиття пластику є. Можна, в принципі, це все виправити ось таким канцелярським ножиком, але користуватися навіть можна в такому стані. Все фіксується надійно, виглядає непогано, є застібки, є ручка для того, щоб його переносити, транспортувати. Я вважаю оцінку йому поставити 9 із 10. Один бал ми знімаємо чисто за те, що є тут дефекти такого лиття, але це вже я швидше за все придираюся. Так, наступне у нас є ложка, ось така дерев'яна, але покрита вона швидше за все якимось лаком, бо дуже гарно блискотить. Люди в чаті писали, що гарячі страви такою ложкою куштувати або там перемішувати заборонено, тому що цей лак може виділяти шкідливі речовини вам в їжу. Тому потрібно таку ложку використовувати для якихось сипучих, холодних продуктів. Є отаке індивідуальне пакування, ложечка виконана дуже якісно, на вагу така легесенька. Ну, на всякий випадок, дома хай буде, може пригодиться. 10 із 10, переходимо далі. Відкрили наступне, це в нас є біндери. Але біндери прям наскільки малесенькі, що я прям не знаю. Приїздить все в коробочці, дуже класно запаковано. Кому потрібно, переходьте, замовляйте. До речі, за посиланням цим там тих біндерів було дуже багато різних розмірів. Я вважаю 10 із 10, переходимо далі.
Відкрили ми наступне, це у нас є іригатор від компанії Mijia, а Mijia це ж той самий Xiaomi, але дивіться, він у нас запакований в такій плівочці, але я купував цей іригатор на подарунок, тому я вам зараз покажу на своєму іригаторі. Дивіться, ми як розпаковуємо цю коробочку, в нас буде ось такий всередині лежати іригатор. В комплекті до цього іригатора в нас є дві насадочки, змінюються вони дуже просто. Ми натискаємо на цю кнопочку, ми виймаємо, яку потрібно, ми встановлюємо. Є дві кнопки керування, одна вибирає потужність, інша вмикає його. Наприклад, ми ставимо малу потужність. Якщо ви купили тільки іригатор і вам потрібно до нього звикати, вам потрібно використовувати першу швидкість. Ви його вмикаєте, і він у нас працює. Всередині є насос, який качає воду, і під тиском вона виривається із цього сопла. Насадочки ви можете міняти, і потім там у вас буде більш інтенсивне, більше води, тонша дирочка. В це я трішечки не вникав. Знизу є ось такий у нас бак, який можна наповнювати ось так через верх, а можна наповнювати ось через такий отвір. Потім у нас ось тут знизу є роз'єм Type-C для заряджання. Я купував цей іригатор в нашій телеграм-групі. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не є підписник нашої телеграм-групи, там дуже багато вигідних пропозицій. І на них була обмежена акція 300 гривень одна штука. І я його купив, а взагалі його можна придбати на AliExpress гривень за 600-700 в акцію. Я вважаю, за ці кошти це просто ідеальна річ. Кому потрібно, переходьте, купуйте. Коробка в нас якісна, всередині такий плотний картон. І, до речі, в комплекті є кабель Type-C на USB-A. Все виконано якісно, дуже класно. Компанія Xiaomi дбає про якість своїх продуктів. 10 із 10, переходимо далі. Відкрили ми наступне. Коробка в нас є трішечки деформована, але я думаю, там нічого такого страшного не буде. Це в нас той самий виробник Mijia або ж вона Xiaomi. Потрібно відкривати, також є все затягнуто одноразовою плівкою. Ви можете бути впевнені, що до вас його ніхто не відкривав. Тут була така сама акція, як з іригатором від виробника, обмежена пропозиція, і цей пилосмок коштував в районі 300 гривень. Але точну ціну, за яку ми його придбали, можна побачити зараз себе на екрані. І пам'ятайте, підписавшись на нашу телеграм-групу, ви завжди будете в курсі таких дуже гарних, цікавих пропозицій. Так, ми його відкрили, у нас є така трубочка, зараз подивимось. Кабель Type-C на USB-A для заряджання. Є ось така щіточка. Як ви можете бачити, кожний товар у нас є в індивідуальному пакуванні, це дуже класно. Тобто сам пилосмок, трубочки, кабель, все є дуже гарно запаковано. Значить, дивіться, у нас тут є фіксатор, тобто, щоб ви випадково не розсипали бруд, який він в себе збирає, вам потрібно його відтягнути на себе і потім натиснути на нього. І ось він у вас відкривається. Є тут резинове ущільнення.
Ага, ми ще можемо взагалі ось так зняти. І отут у нас потрібно зняти ще ось цей картон. А ми можемо його в інший бік зняти. Так, якась там у нас є декорація. До речі, дуже класно, що в нас комплектується цей пилосмок металевим фільтром, бо була версія, яка комплектувалася просто з паперовим фільтром. Ось дивіться, у нас є металевий фільтр і є паперовий фільтр HEPA. Що той, що той фільтр можна мити. У нас ось тут навіть так і зображено, що можна щіточкою чистити, а потім помити і обов'язково перед висиханням фільтри потрібно просушити. Так, ми його зафіксували. Тепер дивіться, ми вставляємо його ось сюди. Так, відразу хочеться сказати, що в нас тут виготовлено все дуже якісно. Ось, наприклад, ця щіточка на подовжувачі фіксується просто ідеально, з таким невеличким кліком, все прям герметично, якісно. Ну, відразу, коли береш в руки, відчувається якісний продукт. Так, далі нам потрібно його трішечки протестувати. Дивіться, ми беремо трубку подовжувач, просто я вважаю, що так буде якось цікавіше, да? І тепер у нас є одна кнопка ввімкнення. Але, до речі, тут потрібно бути уважним, є перше положення і друге, тобто робоче і турбоположення. Ми його перший раз вмикаємо. У нас вмикається робоче положення, тепер вмикаємо режим турбо. Як ми можемо бачити, в режимі турбо він у нас шумить набагато більше, але й тяга також набагато більше. Ці отвори закривати не можна, це в нас є видув повітря. Значить, нам тепер треба трішечки його перевірити, як він у нас буде працювати. Ми тут розсипали невеличку крупу, зараз спробуємо її зібрати. Спробуємо збирати в першому режимі. Збирає класно, але давайте спробуємо режим номер 2 в турбо. Дуже класно він у нас працює, я вам скажу. Дивіться, і дуже легко замінювати цей фільтр. Тобто не замінювати, а спорожнювати. Ось ми ось так робимо. Потім ось тут можна витягнути цю штуку. Я, правда, не розібрався до кінця, як вона тут фіксується. Швидше за все, ось так просто вона тут лежить і все. І потім ми його дістали. Наприклад, сміття наше ми висипали вже в смітник і просто пішли оці фільтрики, помили і можна далі використовувати. Дуже класний пилосмок, всім раджу, 10 із 10 ставимо і переходимо далі. Так, розпакували наступне, це в нас є ефірна олія Евкаліпт. Вона якісна, фірмова, замовляємо уже не один раз. Прям дуже гарно пахне. У нас в комплекті є ось така піпетка, щоб її набирати. Потрібно кришечку цю видалити, піпеточку встановити і все у вас буде дуже класно. Відкривати я її не буду, бо перед цим я якийсь запах відкрив, то руки 2 дні пахли. Значить, 10 із 10, переходимо далі.
Відкрили ми наступне, це в нас є чохол на iPhone жовтого кольору. Дивимося, яка модель. 12 Pro Max iPhone. Зараз ми швиденько приміряємо. Значить, встановили ми цей чохол на мій мобільний телефон iPhone 12 Pro Max. Трішечки воно тут не співпадає, але на одній грані цього чохла написано iPhone 12 /13 Pro Max. Ну, він підходить, але на 13 модель він буде підходити краще, тому що тут блок камер трішечки не підходить, і кнопочки. У мене трішки менші, в 13-го трішки більші кнопки, але в принципі за ті кошти, що я купив за 40 гривень по ранній угоді, можна використовувати. Він такий яскравий, жовтий, класний чохол. Давайте по оцінці поставимо 6 із 10, бо матеріал такий тоненький і він вас точно ні від чого не захистить. Переходимо до наступного. Це в нас є підставка від компанії Ugreen. Дуже класно вона в нас є запакована. Так, дивіться, в нас є індивідуальне пакування. Є ось такий картонний захист, є ось таке. І ось тепер сама підставка. Виконана вона із металу, повністю з металу. І є в нас такі резинові вставки, щоб телефон у нас не скользив. І також є резинові вставки, щоб вона не скользила по столу. Встановлюємо наш смартфон. Встановили наш смартфон, і він тут просто ідеально розміщується. Кут нахилу можна змінювати, як вам зручно. Ось буквально такий, такий. Можна, до речі, зробити, щоб отак вона була, і вона стоїть просто ідеально. Підставка дуже крута, шарніри такі дуже упругі. Як ви виставили, так уже будуть тримати форму. Дуже класно, ставимо оцінку 10 із 10, всім рекомендуємо, прям якість на вищому рівні. Розпакували наступне, це в нас є килимок для кухні, а саме він використовується для того, щоб на ньому випікати. Тобто він жаростійкий, його можна ложити на деко і потім випікати свої продукти, хліб, хто що випікає, ви зрозуміли. Тобто на ньому тісто не буде пригорати до вашого дека. Поставимо йому оціночку 9 із 10, бо таке трішечки тут покрашена ця полоска крайня, не ідеально. Але в принципі непоганий, на вашу увагу заслуговує. Так, відкрили наступне, це у нас є штани для спорту, жіночі, синього кольору. Тут у нас на поясі є така висока резинка, тягнуться, матеріал такий дуже упругий. Ставимо їм оцінку 10 із 10, замовляємо вже не перший раз, все просто чудово. Відкрили наступне, в одному упакуванні в нас є два товари, косметичка і сумка.
Ось така багаторазова сумка, тряпчана, тобто якась там у нас є екологічна. Так, косметичка, що в нас тут замочок є, всередині ні підкладки, нема нічого. Таке дешевеньке, але комплектом, напевно, буде цікаво комусь. Ручки є, біла, якийсь є принт. Купувалася по ранній угоді, ставимо оцінку 10 із 10, переходимо далі. Відкрили наступне, це в нас є шланг для душу. Є силіконове тут ущільнення. Мій вийшов із ладу, то ми просто замовили ось такий запасний, щоб якийсь час ним покористуватися, а потім вже замінити всю систему на якесь більш щось адекватне. В принципі, силіконові вставки є. Довжина, здається, було написано 1,5 метра. В принципі, користуватися можна. Виглядає непогано. Переходимо далі. Відкрили наступне, це в нас є гумовий такий виріб, але він швидше не гумовий, не знаю, якась така гума дуже тверда, дуже схожа до пластику, але трішки м'якше. Якщо у вас двері не фіксуються в відкритому положенні, то ви можете під двері підкладати ось таку штуку. Нічого вам сказати зараз не можу, наскільки воно класно працює, оцінка буде в відео. Переходимо до наступного. Це в нас є смарт-лампа від компанії Yeelight. Yeelight – це така дочірня компанія компанії Xiaomi. І в них є застосунок для керування цією лампою. Запакована вона дуже якісно, всередині є така проставка, щоб вона в нас не розбилася. Цоколь у нас є стандартний, логотип бренду, QR-код для підключення її до розумного будинку. До речі, вона може працювати в розумному будинку Google Assistant, Apple Розумний дім і Samsung Smart будинок. Коробка дуже якісна, така прям із плотного картону. Тобто, дивіться, скільки вона до нас кілометрів проїхала, а вона повністю не ушкоджена. Скляна колба. І споживає ця лампа 6 Вт і світовий потік 700 люмен. Ми її ввімкнули через наш ваттметр. Зараз вмикаємо, вона в нас споживає 6 Вт, в принципі, так як і заявлено. Колір такий в неї приємний, жовтий, регулювати можна через додаток. Цю лампу я ще до додатка не підключав, але в мене вдома вже є такі самі. Регулюються вони тільки по яскравості, тобто можна поставити 1%, можна поставити 100% яскравості. Тобто світову температуру ви регулювати не можете. Дуже класні лампи, якщо у вас, наприклад, люстра на 6 ламп, і ви всі такі вкручуєте, то світла буде достатньо. Але майте на увазі, що температура цього світла 2700 по Кельвіну, тобто світло дуже-дуже тепле. Але перевага цієї моделі в тому, що вона працює з Apple розумним будинком. Ставимо оцінку 10 із 10, виглядає лампа просто дуже класно. Переходимо далі.
Це в нас є іграшка голуб. Ось так вона в нас буде виглядати. І, до речі, вона незвичайна, в неї тут є такий моторчик, який ми можемо накручувати. Ставимо, і цей голуб буде скакати, дивіться. Я вам скажу, дуже цікаво вона скаче, і тим більше, коли ви її піднімаєте, вона перестає скакати, тільки коли вона стоїть на столі, вона скаче. Ну, цікаво, цікаво зроблено, звичайно, неякісно, така дуже видно, що вона дешевенька, але й коштує вона недорого. Посилання буде в описі, переходьте, купуйте, якщо вас таке зацікавило. Поставимо 8 із 10, переходимо далі. Розпакували наступне, це в нас є лапка для швейної машинки. Виглядати вона буде у вас ось так, звичайно, також не ідеально, є дефекти лиття, такі потрібно трішечки ножиком виправити, є тут коліщатко якесь, але пружинка є навіть. Але я не дуже в цих справах розуміюсь, тому оцінювати ми її ніяк не будемо. Це попросили, ми замовили. Відкрили наступне, це в нас є волосінь для риболовлі. Відразу вам скажу, тут у нас є довжина 300 метрів, товщина 0,3 мм, та й все. Колір у нас є зелено-коричневий. По оціночці ставимо 10 із 10, скоро будемо відкривати сезон риболовлі. Відкрили наступне, це в нас є склянка, склянка незвичайна, а всередині з таким 3D малюнком. Інша така сама, тільки тут у нас є кактус, а тут якась лисичка, косуля, не знаю, як це правильно назвати, жовтого кольору, таке є звірятко. Стакани дуже класні, витримують миття в посудомийній машині на максимальній температурі. Я в них наливав окріп, тобто вода температурою приблизно 100 градусів, вони витримують, нічого не лопається, дуже класно. Можна навіть використовувати для чаю, а там уже дивіться, як кому зручно. Келихи дуже класні, ставимо оцінку 10 із 10, переходимо далі. Відкрили наступне, це у нас є коврик ось такий для ванної кімнати, для вбиральні можна використати. Дуже м'якенький, класний, принт якісний і дуже яскравий. Знизу у нас є такі шарики з гуми, щоб цей коврик не повзав по полу. І він і правда фіксується дуже надійно. Ставимо оціночку 10 із 10, переходимо далі. Переходимо до наступного, це в нас є фотоапарат. Але фотоапарат не звичайний, а такий, який автоматично після зйомки друкує фотокартку. Тобто фотоапарат миттєвого друку. Та в комплекті в нас є дві катушечки з папером, третя вже в фотоапараті, тобто три катушечки. Потім у нас є флешка на 32 ГБ, до речі. Є ось такий перехідник для картрідера, тобто з microSD на USB-A перехід, кабель для заряджання, якась інструкція, шнурок для фіксації там його на шиї, наприклад, для надягання на шию. Значить, цей фотоапарат у нас є дитячий, тобто дитячі знімки робити буде те, що треба. Ми його вмикаємо.
І тепер нам потрібно вибрати режим. Ми можемо відразу бачити картинку. Давайте тепер візьмемо квіточку. Так, сфотографували квіточку. Роздрукували. Якість, звичайно, так собі, але потрібно мати на увазі, що це дитячий фотоапарат, і він буде друкувати, грубо кажучи, на вашому папері для чеків. Тому якості тут бути гарної просто не може, але ви можете сюди вставити карту пам'яті microSD і потім нафотографувати, що вам потрібно, і перекинути на комп'ютер кольорову картинку. Ну, друкує прям не дуже якісно, я вам скажу, але є така можливість. І відривати це потрібно все вручну. Для дитини, можливо, буде і цікаво, але ви зрозуміли, що якість друку буде так собі. Значить, дивіться, в нас тут є багато режимів. Можна ще накласти фільтри відразу якісь там. В принципі, непогано, заряджається по Type-C, карту вставляєте, є ще кнопка зброс, якщо, наприклад, заглючить трішки щось. Однозначно має місце на існування. Якщо вам така штука зацікавила, то звертайте свою увагу на нього. Ми його вимикаємо. На цьому наше відео підбігає до кінця. Обов'язково підписуйтесь на нашу телеграм-групу, підписуйтесь на наш YouTube канал і зустрінемось у наступних відео.